За дрімучими лісами, за далекими горами є казкова країна Звукляндія. Вона є надзвичайною, тому що її мешканці – це звуки. У цю країну ми з вами сьогодні і помандруємо. А подорожувати ми будемо ось на чому. Так, на літаку. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, як гуде літак. Так. Рррр, рррр, рррр. А тепер давайте з вами закриємо очі та повторимо цей звук. Рррр, рррр, рррр. Дітки, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Відгадай, що звучить». Будьте уважними. Що це за звук? Так звучить дзвіночок. А це що за звук? Вірно, так звучить барабан. А це що за звук? Молодці! Так звучить брязкальце. Так, ви не бачили ці предмети, але вірно відгадали їх назву, тому що ви слухали, як вони звучать. Це все звуки, але чи можемо ми їх відтворити? Ні, не можемо. Ми можемо їх тільки почути. Ці звуки невимовні. Але є й інші звуки, які ми вимовляємо одні голосно А, О, У, И, І, Е. Одні тихіше. Л, Т, М, Н. Який звук ми вимовляємо, коли ми здивовані? О, так, молодці. Прислухайтесь уважно, а що це шумить? Правильно, це веселий вітерець запрошує нас на прогулянку до лісу. Як шумить вітер? Давайте з вами відтворимо. Ш, ш, ш. Молодці! Діти, ліс заховав від нас звірят, та я вам допоможу дізнатися, хто тут живе. Закрийте очі, послухайте, що я вам кажу, та повторюйте. Зайчик, лисичка, білочка, вовк. Ось ці звірята, які я вам назвала. Діти, а як ви дізналися, які саме звірята живуть у лісі?
Так, тому що ми чули не окремі звуки, а слова. Слова вимовляються та складаються із звуків. Звуки в словах вимовляються один за одним. Їх неможливо вимовити одночасно. Запам'ятайте, що кожне слово щось означає та має свій зміст. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Впіймай перший звук у слові». Щоб навчитися знаходити перший звук у слові, давайте з вами будемо виділяти його силою голосу та протяжністю. Повторюйте за мною. Оля. Перший звук О. Рома. Перший звук Р. Саша. Перший звук С. Дітки, поки ми з вами гралися, мені вітерець приніс сумну звістку, що в нашому лісі з'явилася зла чарівниця та зачарувала всі наші квіти, тому ми їх не бачимо. Давайте з вами спробуємо їх розчарувати. Добре? Я вам буду називати назву квітки без зачарованого звуку, а ви доповнювати. Добре? Арцис. Так, дітки, це нарцис. Арвінок. Барвінок. Ульбаба. Кульбаба. Ак. Так, це наш красунчик мак. Арвінок. Барвінок. Конвалія. Так, звичайно, наша пахуча красуня конвалія. Дзвіночки. Правильно, дзвіночки. Віробій. Звичайно, це звіробій. Подивіться, який красивий. Олошка. Волошка. Омашка.
Це наша красуня ромашка. Правильно. Ви всі молодці і гарно справилися з завданням. Діти, вітерець-пустунець ще хоче з нами погратися та приніс нам загадки. Ви любите відгадувати загадки? Молодці! Отже, послухайте. Хто в лісі може співати? Так, це пташка. Де стоїть улюблений звук вітерця у слові пташка? Посередині. Який останній звук у слові цвіркун? Звук Н, який стоїть в кінці слова. Що росте у лісі? Гриби, ягоди, дерева, кущі, трава. Чим нас дивує ліс? Так, цікавими подорожами. Сподобалась вам, дітки, подорож? Так, мені теж дуже сподобалося. Скажіть, що має зміст? Звук чи слово? Так, правильно, слово має зміст. З чого складаються слова? Молодці! Слова складаються із звуків. Дорогі дітки, мені теж дуже сподобалося з вами подорожувати, а особливо те, що ви були слухняними та уважними. Та настав час прощатися. До скорих зустрічей!